Диви, яке манюня. Ти що тут знайшла? Ні, доставай зад машини. Так, 22 година вечора, йдемо до середини. Зараз радіють. Що там? Ох, дивіться, як вони. Ідете гуляти, так? Біжите? Кажи, відкривай уже. Ну, ось так. Кожного вечора у нас одно й то саме. Пускаємо цих. Ви як? Готові побігати? Давайте, вперед. І вони зразу ось так бігають. Так, включимо світло. Забув світло включити. Ці що тут? Ці не гуляють. Ці тут в клітці постійно знаходяться. А ось цих двох потрібно нам визначити сьогодні вагу. Тобто зараз візьмемо лінійку, замір і зміряємо. Ну, все по порядку, так скажемо. А, цих не випустили. Йо-моє, ви чого не обзиваєтесь? А? Ці саме менші. Раді, що вже випускаю їх. Ось. Погнали.
Друзі, всім привіт! Канал «Сільськогосподарський» вас вітає. Я його ведучий Микола і радий бачити вас на нашому каналі. У нас, друзі, скажімо так, вечірній обхід, ну не так вечірній, як вже нічний обхід. Тому що я не завжди знімаю, тому що роботи багато, що ми перед сном, коли йдемо спати лягати, перед тим, як іти відпочивати, завжди робимо маленький обхід на нашій господарці. Тому що якесь може заслабнути, якомусь потрібна допомога, поміняємо водичку, підкинемо їм трошки, підсипемо їсти. Про це будемо знімати відео частіше. Та й таке, друзі. Ось так. Принесли кукурудзки нашим свинкам. Ну, подивіться, як вони собі гуляють. Зараз поприганяємо наших в'єтнамців, тому що вони всі на дворі. У нас ніч, як бачимо, темно, тільки зазирають деякі. Ну, вони там бігають. Ну, там темно, не будемо про то, а зараз я їх прижену сюди на світло, і вони покажуться вам. Кладемо нашу камеру, йдемо приженемо наших свинок. О. Так, поприбігали наші свинки, не всі, правда, тут під камерою стоять багато. Ну, таке, бачите, вони ввечері гуляють. Ось так вони гуляють, а я тут пораюсь. Що касається білих, білих ми не випускаємо, тому що їм бігати не корисно, так як їм потрібно набирати вагу. Ну і вони не в'єтнамці, скажімо по-чесному, вони перевертають, зносять з ніг, риють на дворі. Ну, коротше, то не то. Ці більш спокійні, тому вони і гуляють. Ось тут зарились, тут пару ще зараз вибіжить. Що, малюки, що ви тут? Тут є сіно, і вони сюди приходять. Ось бачимо. Та й кажу, 22 година ми робимо вечір обхід. Зараз трошки підчистимо, піддаємо водички, ну, я по-любому все покажу. І в нас є, друзі, дуже важлива робота. Тобто у нас є двоє петренів, яких я давно збирався зміряти, тому що вони мають 9 місяців, ну це добре 9 місяців. Хочу знати їхню вагу, тому що вага у них, ну, мені здається, 150 плюс. Ну, не буду забігати наперед. І заодно покажу спосіб, як правильно зміряти тряпочним таким трап'яним метром свиню і правильно вирахувати вагу, тому що таблиця співвідношення не совпадає з вагою, а є один дуже такий метод, який мені подобається. Він дійсно там 2-3 кілограма не б'ється вага.
Так, водичку ми їм поміняємо. Налємо свіжої. Так, цю закриваємо, йдемо в наступну. Тут таке ж саме. Так, ідемо поприбираємо ось у цих. Вони відпочивають. Ну, ми зараз їм підкинемо сінця. Вичистимо тут, де водичка знаходиться, тому що вони ходять туди в туалет, зробили туалет. Вилємо ту воду і зальємо свіженької на ніч. А ось тут треба прибирати. Так як я й казав, ми їх не випускаємо, тому що вони у нас не гуляють. Все, цих вичистили, вони вже повставали. Ось так. Так, щітка наша. І беремо. Беремо з вилами. Беремо спочатку вилами, що грубше сіно. Включаємо фонарик, на дворі темно. І понесли. Взяли ось такий, скажімо, прутик. Хоча ми їх не б'ємо, але десь її треба трошки підзавернути. Тому що відкриваємо кліточки і приженемо, зараз будете бачити, як вони будуть заходити. Вже кожен знає свою клітку, плюс-мінус трохи, трохи путаються. Так. Місце, місце, зараз прибіжуть. Так. Закриваємо дверцята наші. Так, ці четверо. Один не туди зайшов. Тут добре. А ну, давай, по місцям. Молодець. Тут всі. Ось так. Тут що? Ой, молодці. А ти не з цієї кліточки, давай. О! Так. А тут чужий у вас, так? А ну давай. Виходимо на вихід. На вихід. Давай. Давай, давай. О, молодці, бачите? Путаються потрохи, але молодці в загальному. Давай. Чук. Ось так.
Так, ось тут сіно. І підкидаємо їх на ніч сіна. Давайте. Ось дивіться, зараз вони будуть. Це люцерка. Як бачимо. Вони завжди знають, на вечір їм даємо люцерну. Даємо люцерне сіна. Понесли. Ці сплять, зараз будемо їх міряти. Так, ви що тут? А ну, давайте. Трошки вам. Так, цим дали. Так, і ось цим чотирьом. Чик. Підкинули. Зараз попідливаємо всім водички. Гріз, бачу, в них є. Ось дивіться, як вже радіють, що сінця на ніч дали. О, щось з'їдять, а щось будуть спати над цим. Беремо кукурудзу, кинемо нашим петренам. Вони дуже люблять кукурудзку. Чик, чик. Зараз вони поприходять їсти. І ми заодно їх зміряємо. Ось так вони вже встають. Ходіть, ходіть. Підольємо їм води зразу і будемо їх міряти. Як міряється правильно? Паць, паць, паць. Беремо від голови, від вух. Треба би трошки вирівнялось. Паць, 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 паць. Ось так. І пробуємо до хвостика. Чик. Від вух і до хвостика. Так, маємо метр 22 і обхват по лопатці. Пацюй, пацюй. Обхват по лопатці. Чик. Прям лягла. Вставай, вставай, маленька, вставай. Отак. А ну давай, давай, встань, вставай. Так, попробуємо його зміряти, поки вона не дуже дається. Міряємо його від голови до хвоста. Чик. Так, від голови до хвоста. Зафіксували. Вони що зговорились, метр 22. Ну і попробуємо в обхваті. Паць, паць, не бійся. Обхват стягуємо. Так. На метр 22. Що ми маємо, друзі? Метр 22 на метр 22. Тобто 122 додаємо 122, получається 244. Мінус 100 і маємо вагу наших свиней. Плюс-мінус вони одинакові, я так дивлюсь. Зараз її попробую ще по лопатці теж зміряти. Тобто <clears throat> 144 кілограми. Тому що 122 по довжині, по обхватці лопатки 122, 122 додаємо 122, 244. Мінус 100, получаємо форму, получаємо вагу наших свинок. 144. Думаю, вона трошки важча. Попробуємо її підняти, все ж таки обхват зміряти. Давай, пай, пай, пай. О, свинка встала наша. І попробуємо з нею домовитись, щоб її зміряти. Ось так. Чик. Ну, вона більша, питань нема.
А може й ні. Все правильно, наша свинка більша. У свинки 125. Оп, дивимося. 124, 125. Він 144 кілограми має. Наша свинка, виходить, трошки більше, на 3 кілограми, тому що 122 вона теж має по довжині, обхват 125. Тобто 3 кілограми різниці в них. Ну що, друзі, ми разом з вами зміряли наших свинок. Заодно я дізнався вагу і одного, і другого. Я так і думав, десь 140-150 кілограм. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я з вами прощаюсь, до нових зустрічей. Пока-пока.